Всім доброго дня! В себе на каналі цієї весни я викладав відео, в якому показував та розказував, як я проводжу кардинальну обрізку яблуні сіянця для подальшого щеплення методом окуліровки. Обрізку я проводив кардинально, ось так все це виглядало. Після обрізки яблуня виглядала ось таким от чином. Тоді мені в коментарях і в соціальних мережах неодноразово писали про те, що я втрачаю один рік, що необхідно було щепити яблуню в розщеп так званий, або за кору. Але я не послухав, а зробив так, як я хотів. Нащепив яблуню методом окуліровки. А як зараз яблуня виглядає, зараз вам покажу. Вигляд цієї яблуні ось такий. Ось так воно виглядає. Листя, бачите, погано осипається. Ось сліди, що я пообрізав. Ось тут обрізано, ось це обрізано, ось це обрізано. І на молоді пагони оце все повиростало в цьому сезоні. Я понащіплював вже необхідні сорти яблунь. Ось, бачите, білі стрічки. Ось на кожній гілочці, де я зробив щеплення, я прив'язав ось таку стрічку. Ось щеплення методом окуліровки. Ось тут методом окуліровки. Ось це методом окуліровки. Ось це, ось це, ось це. Скрізь, де білі стрічки, там нащіплена яблуня. Що я буду робити весною? Всі пагони, на яких не було ніякого щеплення. От, наприклад, тут. Оце я обріжу на кільце. Ось це обріжу, ось це, ось це, ось це. Можливо, щось залишу ще нащеплю, е, попробую весною методом покращеної копуліровку чи е, садовим секатором. Можливо, але все обрізаю, залишу тільки ось такі гілки, а на гілках, де є щеплення, от як ось тут, я обріжу ось тут перед брунькою, і з цієї бруньки, якщо вона прижилась і дасть пагін, буду вже пускати е, сортові яблука. Отаким чином я якби е, вчиню.
Кілька тижнів тому на своєму каналі я публікував відео, в якому розказував та показував, як я проводжу закладку молодого саду, який буде нащеплений на підщепах сіянцях. І в цьому старому садку є кілька старих дерев, в основному це яблуні. І мені теж писали в коментарях, що необхідно було ці дерева зрізати, залишити пеньки і там за кору або в розщеп нащепити теж яблуні. Я цього робити не збираюсь, тому що я особисто не щеплю ніколи в розщеп або за кору. І ось е, чому я цього не роблю. Ось знову та сама яблуня, яку я обрізав цієї весни. Ось гілка була зрізана. Зрізана коректно, я все зробив. Бачите, дерево вже починає затягувати рану. Але щоб повністю затягнути цю рану, дерево необхідно в найкращому випадку, при хорошому розвитку сценарія, десь років п'ять-шість, а зазвичай це буде тривати десять років, від десяти років. Тоді тільки закриється ця рана. Протягом цього часу це все буде відкрито. Навіть якщо ви це будете замазувати фарбою, якимись варами, все рівно тут будуть відбуватися процеси проникнення туди вологи, грибків, плісняви і тому подібне. Відкрита рана на дереві – це не дуже добре. Ось, зовсім інша історія, коли я нащепив ось на молодий пагін. Ось тут весною обрізав, з бруньки виросте пагін новий і все буде добре. Ось погляньте, тут я обрізав е, цього літа молодий пагін. Бачите, як вже затягується рана. Ще рік, там нічого не буде видно, затягнеться все. Тому, коли робиться розщеп, розкололи деревину, вставили туди живець і якби замазали, замотали, але все рівно тріщина є, туди проникає вода, туди проникає волога, туди проникають бактерії і так далі, тому подібне хвороби. Я цього, наприклад, не люблю і не хотів би цього робити. Тому я в розщеп не роблю. За кору розрізається кора, вставляється живець і знову ж таки зав'язується. Варіант не потрібно розколювати якби, деревину, але відірвали кору, вставили живець, тут там два, три, чотири живці, скрізь рана відкрита, навіть якщо ви її замазали, живець росте далі, висоту його потрібно фіксувати, тому що він не дуже добре тримається, від сильного вітру він може взагалі виламатися. Одним словом, мені це не подобається, тому ні за кору, ні, за, ні в розщеп я не, не щеплю дерев, тому що це велика рана. Ще один момент, досить часто беруть, зрізають ось таке дерево на висоті там п'ятдесят-шістдесят сантиметрів і так само в розщеп або за кору вставляють живці. Уявіть, товщина ось тут дерева, е, штамба десь сантиметрів до п'ятнадцяти. І там буде такий пеньок п'ятнадцять сантиметрів. Він буде заростати п'ятнадцять-двадцять років. п'ятнадцять-двадцять років відкрита рана на дереві. Велика ймовірність, що там заведеться те, чого не потрібно, щоб заводилося. І, одним словом, це не дуже добре. Тому ні в розщеп, ні за кору я дерева не щеплю. Ось ще один вам приклад шовковиця, яку я посадив, я боюсь помилитися, три роки тому. При посадці я обрізав, ось, ось отак обрізав дерево, був такий пеньок, а все, що тут виросло, це виросло вже якби своїм ходом. Це рідні пагони шовковиці. Але ви ось погляньте, що за три-чотири роки сталося з місцем зрізу. Ось тут почала відслоюватися кора. Ось тут вона взагалі вже починає, я бачу, загнивати. Я навіть цього не бачив, бачите? А якби я ж тут зробив щеплення за кору або розщеп, розрізав би, тут розколов би стовбур, було б ще гірше. Тому ще один аргумент, що я не хочу робити в розщеп щеплення. От якби мені потрібно було щепити, можна було б два-три роки тому щепити на всі молоді пагони окуліровкою або, з, або за допомогою секатора для щеплення без проблем. Ось ще одне відео, яке я знімав в садку моїх батьків. Це щеплення за кору, яке робив мій е, сусід. В нього є хороша слива, мене не було вдома. Е, він прийшов до батьків, зрізав стару, як стару, їй десь п'ять, можливо, років було сливку, е, таку, знаєте, напівдичку якусь. І на неї за кору нащепив сливу. Ось так через два, можливо, три роки виглядає місце щеплення. Як бачите, зверху все якби так виглядає, по-перше, негарно, по-друге, ось е, серединка підщепи виглядає і починає вже трухлявити. Відповідно, це процеси гниття, воно все це рана закриється тільки через років чотири-п'ять. А за чотири-п'ять років може попасти інфекція і статись непоправимо. Тому ще один аргумент в, в, про те, що за кору або розщеп я щепити не буду. А тепер у багатьох виникне логічне запитання, а як же необхідно щепити, щоб потім в майбутньому не мати ніяких проблем? Моя відповідь: щепити потрібно на молоду підщепу, молодий, молоду прищепу. Ідеальний варіант – це окуліровка, ще один варіант – покращена копуліровка, ще один варіант – щепити за допомогою садового, вибачте, секатора для щеплення. Є спеціальні секатори для щеплення. Оце кілька варіантів ідеальних, як на мене. Причому окуліровка може бути як на молоду підщепу, так і на доросліше дерево, отак як я щепив яблуню. Тобто молодий пагін є, на нього щепити бруньку, і з цієї бруньки вже буде рости новий пагін. Ось в якості прикладу хочу показати вам щеплення, мною особисто зроблене, персика на гіркий дикий мигдаль.
Якщо я знайду в інтернеті в себе на каналі, як виглядало місце це там три-чотири роки тому, я от зараз вставлю і ви побачите. А ось зараз вже пройшло тих три-чотири роки, місце щеплення виглядає ось так. Ось такий наплив на дереві, а ось це єдиний шрам, який залишився. Тобто деревина затягнула підщепу і вже щепу від, підщепу від е, прищепи ви вже не відрізните. Тобто все нормально, все працює. Ось вам, будь ласка, проблем жодних вже тут бути не може. Ще один яскравий приклад, що потрібно щепити на молоду підщепу, молоду прищепу. Тут окуліровка була зроблена. Ось, бачите, правда, це був трьохрічна була підщепа В С Л два. Треба щепити на одну або двохрічну. Ну, але я трішечки якби запізнився, тому рана є, але вона затягнеться. За наступний сезон, я думаю, тут же нічого не буде. А от приклад того, що ось я зрізав товстий пагін на підщепи, ще один зрізав. А оце зрізано було на однорічні підщепи, бачите? Вже, можливо, двохрічні. Ні, одно. Бачите, тут же майже все затягнулося. Тут теж затягнеться, а ось тут ще є ранка, але я думаю, за наступний сезон тут все буде нормально. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.